Ви даруєте віру в себе.
Ви поважаєте і мотивуєте нас.
Пам'ятайте всіх своїх учнів.
Ви даєте наймудріші поради.
Розумієте нас з півслова і можете розібрати наші почерки.
У вас хороше почуття гумору.
Ви хочете, щоб ми були щасливі.
На ваших уроках цікаво. Дайте нам свою любов і турботу.
Залишайтесь з нами щирими і чесними.
Ми можемо поговорити з вами як з друзями.
Навіть коли ви сваритеся, ви робите це з любов'ю.
Знаєте, коли жартувати, коли нагримати.
Чекаєте канікул так само сильно, як і ми.
Буваєте суворі, але справедливі.
Надихаєте на звершення і подвиги.
Допомагаєте знайти себе в цьому житті.
Ви ніколи не втомлюєтеся, а якщо втомлюєтеся, то ніколи не показуєте цього.
Дякуємо за вашу терплячість до наших витівок.